Всім привіт! І я хочу поговорити про закінчення підтримки Windows десять. Пам'ятаєш цей знайомий звук запуску комп'ютера? Той момент, коли з'являється синій екран вітання і ти бачиш напис Welcome. Це Windows десять. Операційна система, з якої виросло ціле покоління користувачів. І от після десяти років роботи Microsoft офіційно завершує її підтримку. Windows десять вийшла двадцять дев'ятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тоді Microsoft обіцяла, це остання версія, ми просто будемо її оновлювати. оновлювати. І тоді всі вірили, що десятка проживе вічно. Але час уже усе змінює. Технології розвиваються, а старі системи виходять у минуле. чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це дата, коли Microsoft повністю припинять підтримку Windows десять. І на даний момент вже двадцяте десяте дві тисячі двадцять п'ятого, а точніше двадцяте жовтня. І п'ять, шість днів тому Microsoft повністю припинила підтримку Windows десять. Не буде оновлень безпеки, патчів, драйверів і навіть служба техпідтримки зупин-, зупиниться. І хоч система продовжує працювати, з кожним місяцем вона стане менш захищеною. Нові програми, браузер, ігри – усе поступово припинять оновлюватися. Microsoft уже пропонує користувачам на, перейти на Windows одинадцять, яка має оновлений дизайн, безпечне ядро і повну інтеграцію зі штучним інтелектом. Але ще є, возникла така кумедна ситуація. На офіційному сайті Microsoft е, каже, що якщо ваше залізо не підходить, не підходить по компонентам П К і не тягне Windows одинадцять, то просто викиньте свій П К в мусорку. Ідеальне рішення, прям похлопаю. Але проблема в тому, що не всі комп'ютери можуть її запустити для Windows одинадцять, потрібен процесор із Т П М два точка нуль, а якраз багато П К просто процесори без Т П М два нуль і підтримку U E F I, U E F I. Старші П К, старіші П К просто не підходять перевірку сумісності. І недавно вийшла версія двадцять п'ять H два, і у ній Microsoft ускладнили, ускладнили обхід перевірки компонентів. І ще одна людина з Каліфорнії, з Каліфорнії подала в суд на е, Microsoft. А звали цю людину? А звали цю людину Лоренс Клейн. Отут, кстати, виникає проблема, що робити людям, які не хочуть м, оновлюватися. Ще раз повторю. Варіант перший – залишитися на Windows десять, но, но, но. Не буде виходити ж оновлень безпеки, і системою треба користуватися, е, ну, користуватися більш акуратніше. Е, то, ну, і все одно, все рівно, система не помре зра-, одразу. Вона ще буде жити мінімум п'ять років, а то може і десять років. От, наприклад, я е, ще в дві тисячі двадцять третьому році, ще десь, е, ще досі сидів, знаєте на чому? На Windows сім. Да, і типа для мене ця система назавжди залишиться хорошими воспоминаннями. Це моя була перша система, на якій я був. Аж, кстати, ознайомився з Windows десять уже в дві тисячі двадцять четвертому. В начале дві тисячі двадцять четвертого. Вот. Тоді мені е, переустановили Windows на Windows десять. Но після цього мій П К скончався, тому що вже був дуже старий. І мені купили новий комп'ютер вже Lenovo, і туди встановили Windows десять. Зараз я вже перестановив Windows десять на Windows десять Pro. І в мене все нормально. Вот. Варіант другий – перейти на Windows одинадцять. Ну, тут є нюанс. Якщо твій комп'ютер підтримує її, це найкраще рішення, тому що вже на Windows одинадцять сучасний дизайн, на Windows одинадцять є такі функції І І, наприклад. Е, ті ж самі обработка, нажимаєш е, правою кнопкою миші на іко-, ну, на фото, і там є функції І І. А третій варіант – спробувати щось нове. Linux, Chrome O S, е, Chrome O S, якщо у вас є желання, Flex або навіть macOS. Но мені кажеться, з macOS у вас треба покупати новий, ну, Mac, щоб була система. Того що, мені кажеться, ну, не можна встановити на Windows, встановити, ну, на ноут обичний, встановити macOS. Ну, ніколи такого не бачив.
Тепер ми згадаємо трошки. Windows десять була системою, яка з'єднувала все стару шко-, е, ста-, старий стиль Windows сім і новий сучасний стиль. У ній з'явились Microsoft Edge, голосова помічниця Cortana, режим віртуальних робочих столів і навіть функція для геймерів, як от Game Bar і DirectX дванадцять. Вона була швидшою, стабільнішою і просто зручною. І що ва-, вважали, важливо, її давали безкоштовно тим, хто мав Windows сім чи вісім, чи Windows вісім. Уже рі-, через рік після виходу Windows десять ма-, вона мала понад чотириста мільйонів активних пристроїв. Ви розумієте, як це багато? чотириста мільйонів через рік вже. Це вообще капець. А сьогодні це понад мільярди, мільярд користувачів у всьому світі. Вона сто-, вона стояла скрізь у школах, офісах, лікарнях, на заводах, у банко-, у банкоматах навіть. Навіть у космосі її сто-, ставили як систему. І тепер ця гігантська система поступово завершує свій шлях. Ну, вона ще бу-, все рівно, вона ще буде жити довго в наших ш-, серцях і ніколи ми її не забудемо. Це, тим більше я. Хоч я і пользуюсь Windows десять, да, я тільки рік пользую, користу-, два роки тільки користуюся. Но все рівно за ці два роки, скільки я, м, я дуже полюбив Windows десять за її простоту. Вот. Windows одинадцять — це новий етап. Це новий етап наш, наших, наших систем. Красивіший дизайн, як я казав, штучний інтелект, нові можливості, але у серцях багато із нас десятка залишиться особливою. Вона не ідеальна, але вона своя. Зрозуміло, знайома, рідна. Десятка ро-, деся-, десять років роботи, десять років стабільності, оновлень і мільярдів користувачів. Це була ціла епоха, і ми дякуємо тобі, Windows десять, за все. А тепер твоя черга. Напиши в коментарях, яку б ти версію хотів використовувати. Це був канал miCroOFT. Тут я поговорив про Microsoft, ну, вообще про Windows, виразив своє мнение, що я хотів сказати про закриття десятки, закриття її підтримки. Ну, а я кажу до зустрічі. Надіюся, тобі сподобалось це відео і ти на мене підпишешся. Windows десять це не ко-, це не кінець епохи, початок нового.